Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про відкриті кордони. Українські моряки таки зможуть виїжджати на роботу за кордон. І сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Олег Григорюк, голова профспілки працівників морського транспорту України. Пане Григорюк, вітаємо вас.
Доброго ранку, Руслане.
Доброго ранку і зі святом, бо я розумію, все ж таки ви домоглися про те, що ми говорили з вами неодноразово з початку війни, про те, що ви мріяли, про те, що просили від вас моряки, ви все ж таки, ну, як кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Все гаразд, ви е, захистили собою і працівників морського транспорту, і їх сім'ї, і вони зараз зможуть виїжджати, працювати, але залишається дуже багато запитань, тож давайте почнемо з чогось. І хотілося б спитати вас ось що. Чи всі категорії дійсно зможуть зараз виїжджати?
Ну, почнемо з того, дякую велике. Да, це ми дуже довго і е, співпрацювали з міністерством, з Кабінетом міністрів, і треба віддати їм належне. Вони е, довели цю справу до кінця, прислухались до галузі, прислухались до профспілки. І це такий е, дуже важливий момент у, у цій нашій боротьбі, у цій, ці, це наше досягнення, це, це наша така загальна, загальна перемога з моряками для, задля їх сімей, задля їх добробуту і задля того, задля, та, та, та також для нашої перемоги е, у цілому. Тому що економічний ефект, е, я сподіваюся, буде дуже великий і позитивний, якщо моряки почнуть виїжджати за кордон, повертатися з заробітними платами та підтримувати економіку нашої держави. Я думаю, що це дуже позитивний момент. Але відповідаючи на ваше запитання, треба зазначити, що ще ми, на превеликий жаль, не маємо офіційно надруковано у урядовому кур'єрі, не маємо ще постанови офіційної. Та ми сподіваємося, що ті е, не дуже досконалі, е, які з'явилися терміни, які з'явилися у постанові у останню мить, як ми розуміємо, е, вони не є дуже досконалими, і ми бачимо деякі проблеми. І ми сподіваємося, що в офіційній версії, вже у остаточній версії постанови цих термінів, які не дають певним категоріям моряків виїжджати, вони будуть зняті, і у всіх моряків появиться змога покидати Україну для того, щоб приєднатися до морських суден та, та продовжувати працювати у міжнародному судноплавстві.
Пане Григорюк, скажіть мені, будь ласка, а це означає оце рішення, що і крюїнгові компанії, які всередині України, теж зможуть працювати, теж люди зможуть отримувати зарплатню, сплачувати податки і знов-таки підтримувати економіку зсередини країни?
Так, так, українське крюїнгове агентство продовжить свою плідну роботу, співпрацю з міжнародними судновласниками і також зможуть, і це буде теж позитивний ефект для нашої економіки.
Ну і наостанок, мої друзі-моряки вже з вчора починають збирати валізи, вони вже на поготові, вони вже розуміють, що хоч невеличкий шанс заробляти, приїжджати, привозити гроші, підтримувати економіку, підтримувати і грошима, і донатами, все що завгодно, в них є. А як ви вважаєте, коли цей шанс перетвориться вже на реальні відкриті кордони? Чи є дійсно е, шанс морякам вже там на наступному місяці, чи там з вересня, чи з середини, чи з кінця його вже починати збиратися на роботу?
Так, а вже ж ми вже <laughs> написали у своїх соцмережах, щоб моряки, так би мовити, пакували, пакували валізи, але ми чекаємо на офіційну версію постанови. Ми її миттєво проаналізуємо і сповістимо наших спілчан про ті умови, які у тій постанові з'являться. І якщо ті терміни, які нам не подобаються, залишаться в офіційній версії постанови, ми продовжимо співпрацювати з МІУ, з Кабінетом міністрів для того, щоб їх прибрати і щоб це була дійсно дієвий механізм, дієва процедура, яка дозволить українським морякам, які застрягли за кордоном, повертатися в Україну і підтримувати армію, підтримувати державу, економіку держави, а тим, хто застряг всередині країни, виїжджати у рейси, приєднатися до, до суден в міжнародному судноплавстві, заробляти гроші, привозити їх в Україну, підтримувати державу.
Я дякую вам за роз'яснення і сподіваюся, що дійсно все те, про що ми говоримо з вами, стане реальністю вже швидко, і моряки знов зможуть повернутися до роботи. Тож дякую, мирного вам дня.
Дуже дякую, слава Україні!
Героям слава! З нами на онлайн-зв'язку був Олег Григорюк, голова профспілки працівників морського транспорту України. Моряки, українці, тримайтеся! І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.